Вітаю вас, друзі! Ви не повірите, але сьогодні стало відомо про раптовий поворот, якого ні на Росії, ні в Україні точно не чекали. Російські ЗМІ повідомляють, що так звана уповноважена з прав людини на РФ Москалькова розповіла про допомогу бійців ЗСУ жителям Курської області. Більше того, вона закликала перестати бачити в Україні лише імперію зла і повідомила про військових ЗСУ, які ділилися останнім жителями Курщини. Москалькова наголосила на тому, що росіяни не повинні розлюднюватися ні бачити в українцях лише імперію зла, тому що вони різні. При цьому вона заявила, що нібито бійці ЗСУ рятували від найманців росіян на Курщині, з якими вони прийшли, тому що буцімто у тих немає нічого святого. Москалькова підкреслила, що українські військові православні. Немає жодних сумнівів у тому, що в Кремлі щось сталося. І зараз ми бачимо дійсно раптовий несподіваний поворот. Адже російські пропагандисти останніми днями та тижнями знімають різні сюжети про буцімто злочини ЗСУ на Курщині, російські правоохоронці порушують кримінальні справи при цьому. І загалом вся кремлівська пропаганда націлена на те, щоб демонізувати українців. А тут вчора несподівано на засідання Російської Держдуми приходить Москалькова і починає розповідати, що не потрібно розлюднюватися, що українці православні, що українські військові ділилися останніми жителями Курської області, і що буцімто усі ці так звані злочини – це справа рук військових з країн НАТО, і що навпаки українські військові захищали жителів Курщини від цих так званих найманців. Варто зазначити, що сама Москалькова ніколи не вділялася активною позицією захисту прав людини на Росії. Навпаки, перебуваючи на посаді уповноваженого з прав людини на Російській Федерації з 2016 року, вона всіляко вислужувалася перед Путіним і його режимом, покриваючи і виправдовуючи усі злочини. Також це стосується і військових злочинів. Тому не дивно, що вона з 2018 року перебуває під санкціями України, а з 2023 в санкційному списку ЄС. Очевидно, що без вказівок згори Москалькова би подібних заяв не робила, це просто виключено. І це вказує на те, що російське суспільство поступово готують до мирної угоди з Україною. Також це натякає на те, що цілком можливо перемовини між США та Росією почалися. Я нагадаю, що вчора міжнародні ЗМІ повідомили про те, що Трамп натякнув на розмову з Путіним, але при цьому не назвав ні дати, ні деталей розмови. А російські ЗМІ сьогодні написали, що президент США, відповідаючи на запитання журналістів щодо контактів з главами РФ та Китайської Народної Республіки, заявив таке, що все йде дуже добре. Я не буду коментувати жодне з цих питань, але у нас все йде дуже добре у відношенні до Путіна і Сі Цзіньпіна.
Звісно, не можна прямо сказати, що Трамп дійсно провів телефонні перемовини з Путіним, що встановлені контакти і що почалися перемовини, хоча б тому, що сьогодні пролунала заява від Пєскова, офіційного представника Кремля, який сказав так, що розмови Путіна і Трампа все ще не було. Але в цей же час російські пропагандисти повідомили, що Путін сьогодні провів оперативну нараду з Радбезом, з його постійними членами на найвищому рівні. І більше того, Путін сьогодні провів ряд непублічних зустрічей. І ще я додам, що на тлі таких натяків від Трампа, на тлі подій, новин, заяв з Кремля, а також того, що російські пропагандисти на останні 3-4 дні стулили свої пельки щодо президента США та мирних перемовин, про що я казав у попередньому випуску, російські ЗМІ публікують рейтинги Путіна. Сьогодні вони пишуть те, що згідно даних ВЦИОМ, Всеросійського центру вивчення громадської думки, це державний центр, буцімто роботу Путіна схвалюють майже 75% опитаних росіян. Така публікація рейтингів, та ще й саме зараз, зроблена для того, щоб ще раз нагадати росіянам, що їх абсолютна більшість підтримує Путіна, а з іншого боку, це сигнал до країн Заходу, насамперед до США, що нібито Путін легітимний і він представляє абсолютну більшість росіян. Важливо, що на тлі цього всього державний секретар США Рубіо зробив ряд заяв. Зокрема, він заявив про те, що обидві сторони повинні будуть чимось поступитися, і акцентував увагу на тому, що буцімто війна відкинула Україну на 100 років назад, і що майбутнє України під загрозою. При цьому Рубіо наголошує на тому, що війна перетворилася на затяжну, що країнам Заходу дуже дорого підтримувати Україну, і що Україна начебто не зможе перемогти Росію, і тому потрібно домовлятися. Росії потрібно піти на поступки, відмовитися від досягнення усіх цілей так званого СВО, а щодо України натяк на території. Звісно, державний секретар США не сказав жодного слова про Будапештський меморандум, про зобов'язання і про те, що насамперед під тиском Сполучених Штатів Америки Україну позбавили стратегічної зброї. В цей же час ми бачимо таку картину, що країни Заходу до сьогоднішнього дня не прийняли відповідного політичного рішення, щоб забезпечити Україну тією зброєю і тими боєприпасами у тих кількостях, чого було б достатньо для того, щоб змінити ситуацію на полі бою, щоб Україна могла звільнити тимчасово окуповані території. Немає такого політичного рішення. І бачимо те, що президент США націлений на те, щоб зупинити війну і досягти угоди. Необхідно підкреслити, що на можливий старт перемовин між адміністрацією Білого дому та Кремлем, хоч і не прямо, але вказують і такі новини.
Сьогодні російські ЗМІ повідомили, що Путін забув про Курську область і що в січні цього року він лише один раз згадав про ситуацію на Курщину. І що Путін не хоче навіть згадувати про те, що російська армія за півроку не змогла звільнити Курську область від ЗСУ. Хмизу у жар піддало і американське видання The New York Times, яке повідомило, що північнокорейські війська вивели з Курської області через великі втрати. Кремль вустами свого речника відмовився коментувати цю інформацію, але сьогодні з'явився коментар від наших військових, зокрема від сил спецоперацій, які підтвердили, що війська КНДР зникли з фронту на Курщині. Невідомо, куди зникли, чи надовго зникли, можливо, це якась ротація, можливо, додаткове навчання, цілком можливо, що лідер Північної Кореї ще пришле солдатів. Питань багато, але факт є фактом, що зараз на Курському фронті їх немає. І тут я хочу нагадати, що декілька тижнів тому американські ЗМІ писали, що команда Трампа встановлює контакти з Північною Кореєю, з Кім Чен Іном. І ще я хочу нагадати заяву президента США, яку він зробив тиждень тому, а саме 24 січня, про те, що він готовий зв'язатися з Кім Чен Іном і що він розумний хлопець. І тут необхідно сказати, що якщо Кім Чен Ин дійсно хоче домовитися з Трампом, зі Сполученими Штатами Америки, то зниження рівня ескалації, виведення своїх військ з Курщини – це такий добрий крок. Тим більше, що ці північнокорейські війська вже наполовину розбиті. Незважаючи на те, що Трамп хоче безпосередньо домовитися щодо завершення війни з Путіним або одразу Сі Цзіньпіном, Європа також має силу. І європейські лідери, про що писали, наприклад, такі ЗМІ, як Politico, як Reuters, дуже би не хотіли, щоб Трамп потім їх просто поставив перед фактом. Сьогодні з'явилася заява від Орбана, угорського прем'єр-міністра, який заявив, що США зараз прагнуть до миру, а ЄС нібито до продовження війни. Таких заяв від Орбана немає нічого дивного, адже він одними своїми сідницями намагається всидітися на двох стільцях. Він з одного боку прогинається перед Трампом, а з іншого боку вислужується перед Путіним і хоче, щоб Україна підписала невигідну мирну угоду і щоб Україна була максимально ослабленою. Але в цей же час Європа Україні продовжує допомагати. І сьогоднішні добрі новини. Це, зокрема, повідомлення про те, що Україна отримає від Фінляндії новий пакет військової допомоги на суму майже 200 мільйонів євро. Це і вчорашня новина про те, що Швеція оголосила найбільший пакет військової допомоги на суму 1,2 мільярди євро.
А також сьогоднішнє повідомлення про те, що Україна отримає від Великої Британії 2,5 мільярди на ППО. Крім того, сьогодні британське міжнародне агентство Reuters повідомило, що прем'єр-міністр Великобританії Стармер зустрінеться з канцлером Німеччини Шольцем для обговорення питань, пов'язаних з Україною. Станом на сьогодні ще немає узгодженого рішення від лідерів країн Європи щодо України, але сподіваємося, що воно найближчим часом буде, тому що Європа повинна бути учасником цих перемовин. А тим часом Україна продовжує вводити свої санкції, ослаблюючи таким чином економіку країни-агресора і, відповідно, її позиції на перемовинах. Вчора американське агентство Bloomberg повідомило, що після атаки дронів призупинився транзит нафти через російський порт Усть-Луга. Цей російський порт, він знаходиться в Ленінградській області, і десь 20% експорту морем російської нафти проходило через нього. І зараз він призупинив роботу. Також є і сьогоднішнє повідомлення від нашого Генштабу, який підтвердив ураження нафтопереробного заводу «Лукойл» у Волгоградській області. Цікаво, що в ЗМІ та соціальних мережах повним ходом публікують карти географії ударів по нафтобазах та нафтопереробних заводах на території РФ. Як ми бачимо, починаючи з вересня 2023 року по січень 2025 ударів внесено багато. Також необхідно сказати, що в соціальних мережах почали з'являтися карти ударів українських БПЛА. Це, до речі, сьогоднішня карта. Щодо достовірності, можливо, є питання, тому що вона складена на основі того, про що писали в російських соцмережах, але тим не менш. Раніше були карти лише ударів російських БПЛА і ракет по території України. Важливо, що українські санкції працюють, є і наслідки. І якщо я в одному з попередніх випусків цитував інсайди від профільного російського ЗМІ «Комерсант» про те, що нібито Москва збирається дозволити експорт бензину, експорт дизельного пального, зважаючи на санкції щодо експорту нафти, тіньового флоту Путіна, то виявляється, що ні. Дозволяти експорт Москва не планує після цих ударів і буде продовжувати заборону на експорт для невиробників. Крім того, російський Центробанк сьогодні повідомив, що немає підстав для зниження ключової ставки. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.